Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Левомеколь – популярний та недорогий лікарський засіб місцевої дії. Він володіє протимікробною, протизапальною дією. Ефективний при гнійних інфекціях шкіри. Препарат випускається у вигляді мазі для місцевого застосування. У своєму складі мазь має антибіотик левомицетин, який має широкий спектр протимікробної дії. Наступний компонент мазі – метилурацил, сприяє збільшенню місцевого імунітету. Сприяє збільшенню місцевого імунітету, прискорює загоювання рани, прискорює процес регенерації. Також проявляє протизапальну дію. Також до складу мазі входить поліетиленоксид. Він здатний зв'язувати ексудат та сприяти очищенню рани. Завдяки комплексній дії лікарський засіб здатен зменшувати набряк довкола місця запалення, а також очищати рану від гною. Після нанесення мазь здатна діяти протягом доби. Препарат показаний при таких захворюваннях: гнійні рани, трофічні язви, фурункули, укуси комах, порізи, царапини. Будь-яка рана може бути оброблена левомеколью. Якщо рана не загноялась, то препарат прискорить загоювання та не допустить інфікування. Якщо рана інфікована, то зніметь запальний процес, прискорить загоювання. Обробити препаратом можна любі рани, укуси комах, порізи, царапини. Мазь наносять тонким слоєм на поверхність ураження, після чого оброблене місце плотно накривають чистою тканиною. Обробка інфікованих зон проводиться один-два рази на день. Мазь також підходить для обробки пролежнів у лежачих хворих. Левомеколь використовують для обробки опіків.
Мазь накладають на травмовану поверхню, попередньо нанести на стерильну марлеву пов'язку, яку кладуть на уражене місце. Перед обробкою опік слід промити холодною водою. Пов'язка кладеться на добу. Перев'язку роблять кожний день. Опік обробляється препаратом до повного загоювання рани. При невеликих ураженнях курс лікування складає до двох тижнів.
При наявності гнійних прищів їх змащують на ніч тонким слоєм. Після вскриття обробляють участок шкіри маз'ю. Якщо рана гноїться, то спочатку потрібно видалити весь вміст рани за допомогою марлевих тампонів, змочених антисептиком. Після такої обробки в неї закладають мазь. А зверху накладають марлеву салфетку, пропитаною левомеколем. Протипоказання: дитячий вік до одного року, псоріаз, екзема, грибок шкіри, підвищена чутливість до компонентів.